Не хочу нікого лякати, але 2024 рік буде дуже важкий. Тому треба для себе знайти якісь речі, які допоможуть вам залишатися в першу чергу людиною. Зараз весь світ економічно дуже потужно колихає. Але нас це торкається ще більше, бо в нас іде війна і наше життя залежить напряму від нашої продуктивності та ефективності. Сьогодні я вам розповім про одну рекомендацію, яка допоможе вам у наступному році. Вона не моя, а Міямото Мусасі. Це японський самурай, військовий, фехтувальник та автор книги «П'ять кілець». Його філософію застосовують як у військових справах, так і у бізнесі, і просто в житті. Сьогодні про одну, назвемо її мудрості, це буде важкувато зробити, але можливо і найголовніше, це дуже допоможе вам у 2024 році і взагалі в житті. Перед початком всім дякую за актив, за підтримку. В описі для бажаючих підтримати канал копійчиною знайдете посилання на банку та її номер. Це допомагає залишатися на плаву та дає розуміння, що це комусь корисно. І давайте починати. Прийняття – це не значить, що вам треба підкоритися чи діяти за чиїмись вказівками. Ви повинні прийняти реальність, в якій ми зараз живемо. Ви можете самі обирати, як відноситись до будь-чого. Ви можете самі обирати, як сприймати реальність. У будь-якому випадку нам всім все доведеться пережити. Немає сенсу не приймати чи відкидати. Все одно реальність не зміниться. Ви можете безкінечно наговорювати на сусідський дурдом, злитися на владу, постійно обговорювати, чому вони такі, як можна такими бути. А можна прийняти, що сусідські істоти такі, як вони є, почитати історію та зрозуміти, що вони були завжди такими. Це допоможе вам сконцентруватися на головному, бути продуктивним та корисним, бо лише так ми можемо наблизити перемогу та стати сильнішими. І чим більше кожен з нас буде сильнішим, тим сильніше ми створимо країну. Коли ви приймете реальність, ви зрозумієте, що ваше життя залежить від вас самих. Ви отримаєте впевненість у своїх силах. Ви зрозумієте, що так само, як ви можете впливати на щось у своїй сім'ї, так само ви можете впливати на якісь зміни у своєму будинку чи вулиці, місті та країні. Звичайно, це дуже маленький відсоток, але якщо кожен це зрозуміє, тоді буде важко комусь маніпулювати нами. Згадайте новини, судячи з них, ресурси вже у всьому світі повинні були закінчитись. Згадайте заяви політиків, чому нічого не здійснилося, чому вони постійно змінюються, бо реальність інша, а люди хочуть чути маніпуляцію, в неї легше повірити. 2024 рік зможе стати фатальним для сусідського режиму. Насправді, в них далеко не все так гарно, як малюють нам, але це залежить і від нас самих. Всіх з прийдешніми святами, і пам'ятайте найголовніше, все велике починалося з малого, та можливо все. До зустрічі у наступному році, друже!